Доброго дня, мої любі розумники і розумниці! Рада вас вітати на останньому осінньому занятті. Дітки, а як ви вважаєте, чому заняття осіннє та ще й останнє? Розумнички, бо осінь добігає кінця і дуже скоро до нас завітає зима. Наступна наша зустріч буде вже зимою. А сьогодні ми з вами проведемо підсумкове заняття. Пригадаємо все, що вивчили восени. Будьте уважні, починаємо! Пізнали, хто це? Вірна, Божя коровка. Їй потрібна наша допомога. Вся її родина зібралася у будиночку. Що вони взимку роблять? Вірно, сплять. А наша Божя коровка заблукала. Давайте ми з вами допоможемо їй порахувати від 1 до 10 і назвати цифри, які сховалися. Починаємо разом. 1. Наступна цифра яка? 2. Далі 3. Якої не вистачає? 4. 5. Після 5 яка йде? 6. Наступна 7. 8. Яка сховалася? 9. 10. Ось наша коровка і потрапила додому. Ой, а це їжачок. Дітки, як ви вважаєте, чому йому потрібна наша допомога? Розумнички, бо їжачок також лягає взимку спати. Давайте ми з вами порахуємо в зворотньому порядку від 10 до 1 і назвемо цифри, які сховалися. Починаємо разом. 10. Якої не вистачає? 9. Потім 8. Яка сховалася? 7. 6. Якої цифри немає? 5. Далі повинна бути 4. 3. Яка сховалася? 2 і Один. От і їжачок потрапив додому. Молодці, малята. Хто зображений на картинці? Вірно, дикі тваринки. Скільки тваринок? Порахуйте. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки? П'ять. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. Скажіть, будь ласка, хто стоїть четвертим? Так, зайчик. А хто стоїть першим? Молодці, лисичка. А хто стоїть третім? Так, білочка. Дітки, поміркуйте, які тваринки лягають взиму спати. Молодці, їжачок і ведмедик. Їжачок у нас який? Давайте разом скажемо. Другий. А ведмедик який? Скажімо разом. П'ятий. Останній. Молодці, малята. А зараз давайте ми з вами повторимо разом. Перша лисичка, другий їжачок, третя білочка, четвертий зайчик, п'ятий останній ведмедик. Добре. Дітки, зайчик на зиму назбирав собі морквинки і капусту. Скільки морквинок? Порахуйте. Одна, дві, три. Скільки? Три. Якою цифрою позначимо? Цифрою 3. Скільки капусти? Порахуйте. Одна, дві, три, чотири. Скільки? Чотири. Якою цифрою позначимо? Цифрою 4. А скільки всього овочей? Порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки? 7. Якою цифрою позначимо? Цифрою 7. Дітки, з яких двох менших чисел утворилося число 7? Розумнички, 3 і 4. Молодці! Їжачок назбирав собі яблука і груші. Скільки яблук? Порахуйте. Одне, два, три. Скільки? Три. Якою цифрою позначимо? Цифрою 3. Скільки груш? Порахуйте. Одна, дві. Скільки? Дві. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. А скільки всього фруктів? Порахуйте.
Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки? 5. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. Дітки, з яких двох менших чисел склалось число 5? Молодці! 3 і 2. Далі. Білочка також назбирала собі смаколиків на зиму. Шишки та грибочки. Скільки шишок? Порахуйте самостійно. Перевіряйте. 3. Скільки грибочків? Порахуйте самостійно. Перевіряйте. 3. Що ви можете сказати? Так, що їх порівну. А зараз порахуйте самостійно, скільки всього смаколиків. Перевіряйте. 6. Дітки, з яких двох менших чисел утворилося число 6? Правильно, 3 і 3. Молодці! Ведмедик також хоче пограти з вами із геометричними фігурами. Спочатку давайте ми з вами пригадаємо, як вони називаються. Синій квадрат, червоний круг, жовтий прямокутник, зелений трикутник. А зараз будьте уважні, ведмедик буде задавати вам питання. Вам необхідно назвати і показати фігуру. Починаємо. Яка з фігур має три кути і три сторони? Перевіряйте, це трикутник. Яка фігура має дві довгі сторони, дві короткі і чотири кути? Перевіряйте, це прямокутник. Яка з фігур не має ні кутів, ні сторін? Перевіряйте, це круг. Яка з фігур має чотири кути і чотири рівні сторони? Перевіряйте, це квадрат. Молодці, гарно пограли. Продовжуємо далі грати. Гра «Де знаходиться» приготувала лисичка. Розгляньте уважно картинку і скажіть, де знаходиться будинок.
Вірно, посередині. Що знаходиться праворуч від будинка? Так, пеньочок. Він внизу чи вгорі? Внизу. А що знаходиться вгорі праворуч? Так, пташка. Молодці. Що знаходиться ліворуч внизу? Вірно, лисичка. Що знаходиться перед будинком? Хто уважний? Так, правильно, трава. Що знаходиться ліворуч вгорі? Молодці, сонечка. А де знаходиться ялинка? Розумнички, за будинком. Дітки, на закінчення нашої зустрічі нам з вами необхідно допомогти Савьонку. Його запросили на день народження. Він пам'ятає, що це четвертий день на тижні. Скажіть, будь ласка, а скільки всього днів у тижні? Вірно, 7. Давайте ми з вами їх пригадаємо і назвемо разом. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Скільки робочих днів? 5. Назвіть їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Скільки вихідних? 2. Назвіть їх. Субота і неділя. Молодці. Який перший день на тижні? Понеділок. Який третій день на тижні? Вірно, середа. Який день іде після середи? Четвер. Який день перед п'ятницею? Четвер. Який за рахунком четвер? Вірно, четвертий. Коли треба йти Савьонку на день народження? Розумнички, у четвер. Молодці, малята, гарно допомогли. Ви чудово впоралися. Ми з вами пригадали числа, фігури, дні тижня, орієнтувалися у просторі. Ви молодці! Я вам дякую за активність і старанність. Домашнього завдання сьогодні не буде. Відпочивайте! До побачення!